Вітаю в ефірі «Гарячі новини». З вами Вікторія Ляшевська. І у цьому випуску про останні події в Україні та світі. Надзвичайна подія у московській школі. Невідомий взяв у заручники дітей та влаштував стрілянину. Кількість загиблих внаслідок виверження вулкану Сінабунг на індонезійському острові Суматра зростає. В Одесі рятувальники розчищають дороги від снігових заметів. Надзвичайна подія сталася в московській школі. Невідомий взяв у заручники дітей. Він захопив 24 учні 10 класу 263-ї школи. Туди приїхала поліція. Нападник відкрив вогонь і поранив одного поліцейського. Наразі ситуація вирішилась, усі школярі вийшли зі школи. Нападником виявився учень цього ж навчального закладу. За попередніми даними, загиблих двоє – поліцейський та вчитель школи. Захід розблоковує іранські активи. Ісламська республіка розмістила у швейцарському банку перший транш у 500 мільйонів доларів, отриманих зі своїх заморожених раніше рахунків. Це відбулося згідно з угодою між Тегераном та шісткою міжнародних посередників.
These sanctions were illegal to begin with.
Санкції були незаконними з самого початку, але ми маємо справу зі світом, який не керується законом.
But we are dealing in a world that is not run by legality.
Домовленість між Іраном та Заходом набрала чинності 20 січня цього року. Зокрема, Ісламська республіка погодилась припинити збагачення урану на 5%. Шістка зобов'язалась не запроваджувати нові санкції і зняти частину обмежень.
Parts of the Iranian nuclear program.
Ми і далі реалізовуватимемо певну частину іранської ядерної програми.
To a certain part that, I mean, the enrichment over 5% that we have agreed not to continue.
Ми погодились припинити лише збагачення урану, що перевищує 5%. Це не означає, що ми зупиняємо весь процес, але він триватиме у скороченому вигляді.
So it doesn't mean that we have to continue everything. It means that we will discontinue everything.
Згідно з Женевськими угодами, Ірану поетапно повернуть 4 мільярди 200 мільйонів доларів, заморожених у західних банках. Інформаційні атаки замість силових. Активісти Майдану встановили перед кордоном міліції на вулиці Грушевського великий монітор, на якому транслювали новини кількох телеканалів. А з боку спецпризначенців голосно лунали патріотичні пісні з метою заглушити інформаційні випуски.
Ні, не розійдуться. Особисто я не збираюся йти звідси, поки не зміниться.
Перемога, я думаю, буде довгою.
Як мінімум місяця два, а може, ще й більше.
За даними опозиції, можливість застосування до української влади санкцій обговорюватимуть на засіданні Ради Євросоюзу з питань закордонних справ 10 лютого.
Ми обговорювали з опозицією тут і в Україні усі шляхи можливої підтримки, розглядаючи проблему, почасти неправильно сфокусуватися лише на одному аспекті допомоги, яку ми можемо надати народові України. Дуже важливо спочатку припинити насильство в країні і почати конструктивний діалог, розглянути питання конституційної реформи, ролі парламенту, розпочати рух вперед. Процес для людей має бути відкритим і прозорим.
Кількість загиблих внаслідок виверження вулкану Сінабунг на індонезійському острові Суматра збільшилась до 16 людей. Десятки зникли безвісти. У районі стихійного лиха рятувальники продовжують пошуки загиблих. Велика кількість жертв пов'язана із тим, що якраз у день викиду попелу влада дозволила людям повертатися до своїх осель після евакуації у вересні.
Щоб знайти усі тіла, нам потрібно зайти до заборонених зон. Ці місця вкриті гарячими хмарами попелу, тож там потрібно працювати швидко і обмеженою кількістю персоналу та обладнання.
Вулкан Сінабунг прокинувся минулої осені. Тоді понад 30 тисяч жителів навколишніх селищ залишили свої домівки. Понад 80% території Індонезії страждають від стихійних лих – землетрусів, цунамі та вивержень вулканів. У зоні постійного ризику живуть понад 90% населення країни. Землетрус магнітудою 6 балів стався у Греції. Масштаб руйнувань наразі невідомий. Інформації про жертв немає. За попередніми даними, кілька людей отримали незначні поранення. У місцевій лікарні зруйновано одну зі стін. Уламки заблокували вхід у будівлю. Це вже другий землетрус за останні 2 тижні. Тоді поштовхи відчули на західному узбережжі Греції. Магнітуда теж сягнула 6 балів. А в Одесі замерзло море. Акваторія вкрилася кригою на сотні метрів. Через це в Одеському морському порту оголосили льодову кампанію. Це означає, що всі заходи, виходи, швартування і переміщення суден супроводжує криголам. На цей час у порту лишається близько півсотні суден. Половина під розвантаженням, половина на рейді. Товсту кригу зможе розтопити лише значне потепління, а його чекають не раніше наступного тижня. Повені та заметілі в Італії. Лише дивом ніхто із жителів Капени не постраждав. Зараз там рахують збитки від повені. Її спричинили тривалі дощі. Найбільше постраждали центральні райони Італії. Зазнали руйнувань деякі залізничні шляхи. Натомість північ Італії потерпає від сильних снігопадів. Там тисячі мешканців залишились без електропостачання. Військові допомагають комунальникам розчищати дороги від снігу. Заметіль перешкоджає залізничному сполученню із Австрією.
В Одесі рятувальники продовжують розчищати снігові замети. За минулу добу було звільнено 19 машин. Стихія відрізала від решти світу міста Вілково в Кілійському районі області. Тут майже добу розчищали сніг на трасі, щоб доставити жителям продукти.
Зараз на даний час ми працюємо на території Ренійського автодора, розчищаємо дорогу до села Ліманське, які люди тут знаходяться вже 5 діб без підвозу хліба.
За повідомленням регіональної служби з надзвичайних ситуацій, наразі в області працює 118 пунктів обігріву. За минулі вихідні їх послугами скористались 1,5 тисячі людей.
Все необхідне обладнання, яке треба для його існування, а також харчування, гарячий чай, сахар, все те, що необхідно для того, щоб могли люди підійти, обігрітися, попити гарячий чай. Тобто також передбачено на всякий випадок бутерброди.
Синоптики прогнозують, ситуація з погодними умовами на території України покращиться. Від сьогодні температура повітря щодня підвищуватиметься на кілька градусів. Про це повідомляють в Українському гідрометцентрі. Іноземних військових кораблів немає в територіальних водах України в Чорному морі. Цю інформацію спростували у штабі Військово-морських сил України. Нагадаю, раніше з'явилася інформація про те, що два військових кораблі флоту США увійшли в Чорне море. У своїх попередніх заявах Пентагон інформував, що кораблі виконуватимуть свої завдання в рамках стандартного військового планування для гарантування безпеки під час проведення Олімпійських ігор у Сочі. Фонд Нельсона Мандели оприлюднить заповіт першого темношкірого президента Південно-Африканської Республіки. Документ зачитають на брифінгу. Нагадаю, борця проти режиму апартеїду не стало 5 грудня. Манделу з військовими почестями поховали в його рідному селі. Попрощатись з політиком приїхали тисячі людей, зокрема й 60 глав держав з усього світу. У Німеччині знесли найвищий хмарочос у Європі – 116-метрову так звану університетську вежу у Франкфурті на Майні зруйнували за допомогою керованого вибуху. За падінням будівлі з безпечної відстані спостерігали 10 тисяч людей.
An der Uni
Я багато років вивчала там суспільні науки. Вежа нагадала мені про студентські роки. Спогади найрізноманітніші. Ось чому я тут.
Висотка, що важить 50 тисяч тонн, обвалилась за лічені секунди після того, як у її конструкції спрацювало 950 кілограмів вибухівки. Будівлю звели 72-го року. До останнього часу в ній навчалися студенти. Місцева влада визнала висотку застарілою. На її місці збудують два офісних хмарочоси.